Свято наближається. Дбаємо про ментальне здоров'я під час різдвяного сезону. Уникай порівнянь із ідеальними картинками в соцмережах. Фокусуйся на своєму власному досвіді, вподобаннях та дрібницях, які радують саме тебе. Дозволь собі бути собою. Не змушуй себе робити все ідеально чи відповідати очікуванням інших. Ти вже достатньо чудовий таким, яким є. Святковий сезон – це не змагання. Приймай свої почуття. Тобі не обов'язково почуватися радісно 24 на 7, тільки тому, що так треба. Якщо ти сумуєш чи втомлений, дозволь собі це відчути. Всі емоції мають право на існування. Не бійся брати паузу. Якщо шум, зустрічі чи навіть родинні свята стають надто виснажливими, виділи час для себе. Послухай музику, почитай книгу або просто посиди в тиші. Новий рік не привід для стресу. Не обов'язково складати список обіцянок, які змусять тебе відчувати тиск. Не потрібно чекати 1 січня, щоб почати нову звичку. Маленькі кроки завжди важливіші за великі обіцянки. Роби те, що хочеться. Пам'ятай, що не обов'язково святкувати так, як це роблять усі. Можна створювати свої традиції, наприклад, провести вечір за переглядом фільмів, прогулятися або просто побути з собою, загорнувшись в улюблений плед. Дбайте про своє ментальне здоров'я. Дякую за увагу!